Subaru чи Mitsubishi?
Лучша девочка без писи, чем машина Mitsubishi. Mitsubishi, конечно.
Mitsubishi.
Mitsubishi.
Комфорт.
Блін, там і там інтересно. Я б вибрав, наверное, Mitsubishi все ж таки. Вона мені більше нравится.
Mitsubishi.
Mitsubishi.
Мотор.
Mitsubishi тоже.
Mitsubishi.
Ну, хай буде Subaru. Просто я не знаю мотори ні Mitsubishi, ні Subaru, тому хай буде Subaru.
Керованість.
Ну, тут, наверное, Subaru все-таки.
Subaru.
Напевно, Mitsubishi.
Надійність.
Mitsubishi.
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 Обслуговування.
Mitsubishi дешевше полюбе.
Тоже Mitsubishi.
По обслуговуванню я не знаю ні в Subaru, ні Mitsubishi, але хай буде Subaru, окей.
Дизайн.
Ну і там, і там були красиві кузова. Ну, блін, Mitsubishi, наверное, все ж таки більше.
Mitsubishi. Ну, ви бачили Eclipse, ну це ж просто.
Mitsubishi мені більше подобається.
Ліквідність.
Mitsubishi теж.
Mitsubishi. Subaru тяжелее продать.
Mitsubishi.